Великий привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний та простий рецепт, запечений в духовці з кабачком, картоплею. Надзвичайно простий рецепт. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні кабачки. У мене два невеличких кабачка вагою 450 грам. Тепер будемо кабачки нарізати на кружечки, але нарізаємо на дуже тонесенькі кружечки. Зараз покажу приблизно на які. Сміло можу вам рекомендувати цей рецепт, дуже файний, смачний, сподобався всім. Тепер показую, на які кружечки, якою товщиною приблизно ми нарізаємо наш кабачок. Ось на такі. Все, ми наш кабачок вже нарізали. Тепер беремо пательню, розігріваємо її, трішки наливаємо олії і будемо обсмажувати наш кабачок. Будемо обсмажувати кабачок, щоб він був трішки м'ягенький, до 5 хвилин обсмажуємо. Все ретельно перемішуємо на маленькому вогні, накриваємо кришкою. Залишаємо кабачок смажитися, а ми беремося готувати тісто. Беремо 3 яйця. Підтримуйте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Тепер додаємо трішки солі, будемо додавати трішки цукру і суміш перцю. Додавайте всі спеції по смаку. Потрібно все ретельно перемішати. Ми добре перемішали. Тепер додаємо 60 мл олії і також будемо додавати 60 мл молока. Будемо все ретельно перемішувати. Немає різниці, молоко чи буде тепле, чи холодне. Я додавала холодне. Все ми добре перемішали. Тепер додаємо борошно 120 г і також будемо додавати 1 чайну ложку розпушувача. Будемо все ретельно перемішувати помалесеньку. У нас має вийти тісто, як на млинці, таке рідкувате. Ось таке тісто у нас має бути. Все, тісто наше готове, поки що відставляємо в бік, будемо нарізати одну цибулину. У мене одна велика цибулина, тому я беру половину, ви можете брати цілу, одну і дві по смаку. Будемо нарізати в довільній формі. Тепер нам також буде потрібна одна середня картопля, натираємо на терці. Все, картоплю ми вже натерли, також нам буде потрібно сиру 40 грам, також натираємо на терці. Сир також ми вже натерли. Тепер беремо тісто, сюди додаємо цибулю, трішки перемішаємо. Тепер сюди ж додаємо картоплю, також будемо перемішувати. Все добренько перемішали, дивимося до наших кабачків. Так, потрібно їх трішки присолити, перемішаємо і зараз накриємо їх кришку ще на 2-3 хвилинки.
За 3 хвилинки подивимося, як наші кабачки, трішки ще перемішаємо і зараз попробуємо, чи вони вже трішки зм'якли. Наші кабачки вже м'ягенькі, але вони мають не бути такі сильно м'які, мають бути в міру м'ягенькі. Тепер до нашого тіста додаємо кабачки, які ми обсмажували. Все добренько перемішаємо. І зараз сюди будемо додавати сир, який ми натерли. Весь не додавайте, додавайте більшу половину, трішки залишіть, бо ми ще будемо зверху його посипати сиром. Все, наша суміш готова. Тепер беремо форму для запікання, змащуємо її трішки маслом. Можна змастити і олійкою. Тепер будемо виливати нашу суміш. Все гарненько розрівняємо і зараз будемо зверху посипати трішки ще сиром. Будемо запікати при 180 градусів 40-45 хвилин, в залежності від вашої духовки. Все, наша смакота готова, відправляємо в духовку. Ось таку смакоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, не терпиться вже знову спробувати, бо це дуже-дуже смачно. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, хочу всім вам подякувати за ваші коментарі, вподобайки, за ваші перегляди, всім дякую. Друзі, підтримайте канал, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, ставте вподобайки та коментарі. Я знаю, яка це смачна страва, тому я сміло можу вам всім рекомендувати спробуйте приготувати швидкий рецепт з доступних інгредієнтів. Готую не вперше, рекомендую вам. Приготуйте, напишіть в коментарях, обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. Всім дякую. До зустрічі в новому відео. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.